Я дивлюсь на цю руку, вона вже чорна. Два пальці були вже обглодані собаками. Там вже кістки були замість пальців. Біль. Єдине, що я відчував, це біль. Я розумів, навіщо я це роблю. Я розумів, ну, якщо мене вб'ють, то я не просто так помер. Це стане з іншої сторони. Це мій університет, саме відео. Ось це був мій кабінет колись, колись був. Ось це він. Маріуполь – це дуже, ну, як на мене, це велике місто. Воно дуже гарне було останні, мабуть, п'ять-сім років. Воно дуже сильно розвивалося, дуже гарне було. Дуже багато культурних місць, де можна було провести час. Сам я навчався у Приазовському державному технічному університеті і е, паралельно ще й працював. Прокидаюся, перше, що я роблю, це завжди я моніторю Telegram. Подивився у Telegram своїх одногрупників, вони пишуть, що почалась війна, бо там деякі прокинули ще о шостій ранку, бо деякі проживали ще на лівому, на лівому березі, а там раніше за всіх почались відчуття того, що почалась війна. Перший же день пропав інтернет, Wi-Fi, мобільний інтернет ще був. Ми намагалися якось контактувати з групою, випросили у всіх, де вони знаходяться, якщо що, щоб допомогти, можливо. Десь до першого березня більш-менш якось воно жило. Тобто і тролейбуси ходили, і трамваї ходили, ну, тобто життя ще було. А вже першого березня е, почали сильне бомбардування саме поступово до середини міста. І ось там вже були навіть вуличні бої, там е, і були і танки, е, і просто перестрілка була, е, навіть градами просто бомбили. На той момент я вже був не у себе вдома, а у своєї хрещеної мати, якраз на тому місці, де е, якраз були вуличні бої. Був перший такий масивний вибух е, у магазин «Щирий кум». Тобто, наскільки я потім вже зрозумів, росіяни намагались знищити, по-перше, цивільну інфраструктуру, по-друге, магазини, щоб не було їжі, тобто гуманітарна катастрофа. До речі, до цього вони і довели.
В первую очередь женщины, дети, старики, мужчины. Вы можете пойти и найти воды.
Можно воды? Можно воды? Да? Можно брать? Можно.
Ну, я жив у хрещеної мати, там е, більш така сімейна атмосфера, тому що е, це був гуртожиток, там е, здебільшого жили сім'ї. Е, і ці сім'ї просто спускались у підвал. Я е, слідкував за її мамою, е, якій на той час було сімдесят років приблизно, там трошки більше. Ну, е, її маму я е, спускав донизу, до підвалу, а сам підіймався до гори, щоб хоч щось приготувати, попоїсти. А, бачив, що у цьому підвалі люди облаштувались трошки. Поряд з будинком влаштували не такий невеличкий вогонь, щоб можна було готувати їжу. Потім е, мої батьки нас з мамою хрещеною мати забрали до нас додому. І там якраз в перший раз за довгий час я помився. Е, У мене був єдиний раціон – це гречана каша. Більше нічого і чай. Після окупації я не їм гречневу кашу, я не їм е, мед і не їм е, згущене молоко. Бо це єдине, що я їм <laughs> ці місяці. До кінця травня я взагалі ніякої інформації не знав, окрім е, радіо, яке у нас працювало у машині. Це було не еф ем, а а ем радіо, тобто спецзв'язок. Е, і ми ловили українське радіо, воно якось таким дивним чином ще збереглось. Щодо пологового будинку, їх у нас ну, саме знищених було два. Один, який на лівому березі, про який казали дуже багато, а другий, ну якось, не знаю, мабуть, не дійшла до них, до них інформація, до, до СМІ інформація, що у цьому пологовому будинку також були люди, і там було сто п'ятдесят, як мінімум сто п'ятдесят породіль, які також переховувались у підвалі цього приміщення. І якраз у момент евакуації до Лівобережного району і стався цей вибух, який був на моєму саме районі, у Кальміуському. Ну, до речі, не всіх, на жаль, встигли еваку-, евакуювати. Десь п'ятдесят-шістдесят породіль як мінімум загинули. Єдине, що я відчував, це біль. По-перше, за тих породіль, які так і не народили своїх дітей. За місто дуже боляче, тому що їх не, тобто, у момент, коли бомбардували саме цей пологовий будинок, вже навколо цього пологового будинку там був е, приватний сектор, він вже був знищений. І там напроти цього пологового будинку був е, Е, дитячий будинок, е, у який е, поряд з ним було авіабомбардування, і там величезна воронка, потім вже в неї е, скидали людей, які у цих е, поряд будинках були померлими. Коли вже захова... поховали цих людей, я бачив одну єдину руку, яка виглядала. Два пальці були вже обглодані собаками. Там же кістки були замість пальців. І, в принципі, щодо людей, коли були саме бомбардування мого району, була чотирнадцятиповерхова будівля, у якої було, у яку було здійснено десь три-чотири такі досить масивні обстріл градами. Там були деякі люди, які просто валялись біля цього будинку, і якраз їх також об'їли собаки. Там просто кістки, і вони вже, ну, там чорні.
Хтось з ваших родичів або знайомих загинув в Маріуполі?
Так, е, мій одногрупник. Е, ну, він загинув не під час бойових дій, а вже після, і його е, вбили е, діти моєї викладачки ще з коледжу. Перепалка почалась через те, що різні, е, так сказати, погляди були на ситуацію. Тобто діти моєї викладачки, вони були проросійські, а мій одногрупник за Україну. Через це у них виникла перепалка, вони його забили до смерті. Забили там бітою. Там живого місця не було. А потім цинічно просто заховали, просто його поклали у підвал, все. Будинок культури «Іскра», це як він виглядає. Тобто тут також ховались люди, до нього, до речі, про нього взагалі як, якось інформації майже не чув ніде, тільки про драмтеатр. Хоча тут теж, також багато було людей. Там десь триста людей ховалось, з них, наскільки я знаю, десь сто вижило, а інші, на жаль, загинули. Я шукав дуже довго телеграм-канал «Маріуполь Спротив», я його знайшов і написав адміністратору, спитав, чим я можу допомогти, які, може, локації, можливо, якусь інформацію потрібно надати. Ну, і я, вони мені відповіли, що потрібно. Я на наступний же день пішов по тим локаціям, які вже раніше бачив, що точно я знав, що вони там є. Просто ці локації фотографував і передавав саме місце розташування. Переміщення військ по моєму районі дуже, дуже часто було, тому відео було дуже багато. Тим паче, куди вони їхали, також було зрозуміло. Там єдина, єдина локація, куди вони їхали, це був комбінат Ілліча. Іноді були такі бавовни цікаві. Там вони поставили такий штаб, так сказати, типову блокпосту, мабуть. І там було десь п'ятдесят-шістдесят військ, і туди також було. Я розумів, навіщо я це роблю. Я розумів, ну, якщо мене вб’*ть, то я Не просто так помер, ну, якось так. Мене, в принципі, не викрили. Вони просто десь, можливо, в телеграм-каналах якось перевіряли, я не знаю, якусь інформацію. Потім у грудні я пішов просто до магазину за хлібом. У магазині там вже взяв цей хліб, йду на касу, дивлюсь, заходить якийсь або військовий, або поліцейський, показує моє фото. Я зрозумів, що ну, щось відбувається цікаве. Поклав цей хліб назад, пішов спокійно через другий вхід, там було два входи. Повернувся додому і зрозумів, що мене шукають. Останній момент, коли я злив дані, це було якраз у день виїзду, коли я вже пересік, так сказати, кордон Д Н Р Росія. Я їхав поміж там якісь, якихось степів, там так, ну, таке. Між Новоазовськом і Таганрогом була військова база, де була, був військовий штаб. Я його сфотографував і тримав, поки у мене не з'явиться зв'язок. Я сам виїжджав з волонтерами. Я думаю, що увесь мій університет, усі хаби «Я Маріуполь», вони усі, я думаю, хочуть повернутися до Маріуполя. Я хочу бачити те місто, яке було до війни. Я е, хочу приймати участь у його відновленні. Також е, я хочу, щоб люди повернулись е, до свого рідного міста, не були там десь за кордоном, е, знали, що е, Маріуполь – це їх коріння. І вони повинні бути там, де вони народились.